Та я можу із калюжі пити. Я можна їх називати.
Та ти вже називав.
А, до
Точно, бля, заблокують.
Та не заблокують. Пах.
Я згадаю, що я був барменом, а ти згадаєш, що ти був снайпером.
Ой. <laughs>
Ти пам'ятаєш, що він просрочений?
Да.
Я бачив, як таким ножом чувак з-під такого колеса викопав ямку розміром в себе. Це ж італіашки, вони точно, вибачте, будь ласка, італійці.
Да, о, да.
Точно вони.
Які італійці, іспанці.
А.
<laughs>
Гаразд. У нас залишається.
До речі, непогано.
Не важно, чи ти сплюнув, якщо не пам'ятаю.
<laughs>
Вітаю, товариство! Ви на каналі Бородаті Мюслі. З вами, як завжди, Кум, і поряд зі мною сьогодні мій побратим Фізрук. Перше відео в цьому році, яке ми знімаємо, не знаю, чи ви побачите його першим чи ні, але тим не менше. Сьогодні у нас буде легенька розмова з тим шановним джентльменом, а також розпаковка іспанського сухпайка. Це обід, який підігнала нам третя штурмова. Моя сестра в їхніх рядах проходила БЗВП, я побачив її фотки в інстаграмі, що вона там харчується цим сухпайком, і я сказав, обов'язково привези мені. Вона привезла. І не пройшов рік часу, як ми домовляємося, <laughs> і ми от нарешті цей сухпай відкриємо сьогодні для вас. Ти в курсі за якусь іспанську мову щось додає?
Да, слово іспаньола тільки все. <laughs>
<laughs> Команда Іспаньола, футбольна, все?
Да, можемо методом тика.
Методом втика. Так, ось такий от це обід у нас, і я так розумію, що тут у нас є галети. Пан Фізрук колишній снайпер, тому давайте ми на нього, мабуть, поцікавимося, як харчуються снайпера в цілому.
Переважно ми харчуємося різноманітним <laughs> різноманітною їжею, але більше перевагу, наприклад, я не знаю, як хто, я більше перевагу надаю різним сухофруктам, горішкам, різноманітним ізотонікам і тому подібному. Стараємося брати висококалорійну їжу, яка дуже легенька, яка не займає дуже багато місця вам в рюкзаку, тому що якщо ви будете пхати дуже багато всяких там консервацій, того всього, це буде вам важко нести. Плюс, коли ви це все наїстеся, ви захочете сходити на природу, так як ви на природі. Тому, коли ви починаєте їсти висококалорійну їжу, там горішки, всякі сухофрукти, воно від жирності забиває вам желудок, ви не хочете, по-перше, не їсти, не хочете ходити там десь саперною лопаткою в туалет, і тому це набагато ефективніше, як на мене. Але різні снайпера по-різному використовують там ту чи іншу їжу. Це в залежності від того, хто Хто як хоче і хто як любить.
По твоєму досвіду, наскільки найбільше днів тобі приходилося йти там на позицію, і скільки ти з собою брав харчів?
Якщо там до тижня йти там в льошку і йти на позицію там допомагати, то приблизно брав грам 400 горішків різних, літру ізотоніка я собі робив, мені це достатньо хватало, тому що ізотонік тобі не, ну, він отримує в організм все те, що тобі потрібно, якщо ти п'єш тупо воду, і тобі води треба багато випити. Ізотоніка тобі на сутки хватає там 500 мл, і цього, ну, достатньо. Приблизно раціон на тиждень я брав з собою кілограма 2 їжі. Це з водою зі всім разом.
Це тиждень часу ти на тому міг собі спокійно собі існувати, проживати.
Да.
І так. Голод зменшується чи збільшується на позиціях, от як снайперу?
Наоборот, зменшується. І із-за того, що організм получає стрес, і ти не хочеш так сильно їсти, так само сильно пити не хочеш.
Угу.
Але організм потребує, і ти, навіть якщо ти не хочеш, ти змушений брати і робити це. Тому що прийде той момент, коли вже в залежності від температурних умов, того всього, ти починаєш трохи, як то кажуть, просаджуватись, і воно тебе вже саме буде казати, типу, давай, чувак. <laughs> Да, і якщо ти не будеш закидати в топку, ну, соответственно, ти будеш думати, як тобі поїсти, воно буде хотіти, в тебе буде усталость, а тобі треба сили, тому що переважно ти ідеш, ти довгий час знаходишся, в принципі, відносно неподвіжним, і того тобі мусово організм якось зігрівати, а жир він палити не буде, бо в тебе його, в принципі, нема на позиціях, бо ти і так і ходиш істощений нашою війною.
Щось закинь в топку. Угу.
Тому так.
Зрозуміло. Ну давай попробуємо цей сухпайочок і подивимося. Ти своєю оцінкою скажеш, скільки часу би ти зміг на ньому протягнути.
Давай. Розпаковка. <laughs>
Так, що тут у нас пише? Fuerzas Armadas, Armed Forces, Forces Armes, Ration Individual de Combat, Individual Combat Ration, Ration Individual Combat, то саме повторюється. Lunch Duirner, А1. Якщо <laughs> хтось знає іспанську, будь ласка, та, я думаю, всі знають, тому пишіть, будь ласка, що це я таке прочитав, чи прочитав я це правильно.
Ну, що не ясно. <laughs>
Упаковочка в нас отакий целофанчик, який легко, в принципі, рветься, блядь, і це не є дуже добре. Сильно з ним не поносиш. Все-таки наш український сухпай, як не крути.
І ще різниця між, якщо взяти наш український сухпай і натовський, да, в самій етикетці на кулькові, і він, чуєш, як він дуже сильно хрустить.
Угу.
Наш український, він йде грубший і в нього нема цього хрусту.
Але краще, якщо йдете на позицію і у вас є місце, не несіть як ці сухпаї, бо дуже часто були такі моменти, навіть в мене, коли в мене там один напарник був, і замість того, щоб він нести там в руках там гвинтівку і якісь приколяси, то він як бере отако тих два сухпая і просто по полю ними йде. Ну, типу,
Ну, я неодноразово говорив про це, що просто треба завжди розпаровувати всі інгредієнти, які є, розпихувати по кишеньках собі в куртку, там, в рюкзачок, ще щось, ще щось, ще щось, ще щось.
так. Да.
Тому що це воно і розкидає вам вагу, і час, типу, як мінімум, да, і ви поступово собі витягуєте.
І час. Да.
Значить, от в такій от коробочці воно. Тут є інструкція якась, так?
Да, інструкція. Зараз ми її подивимося.
Давай, зачитай, будь ласка, нам.
Да, інструкція. Просто інструкція.
<laughs>
Ну, в принципі, все ясно. Можна, да, можна, якщо у вас є чим розпалити, можете розпалити. Або якщо є якась горяча хата, можете, в принципі, там і нагріти собі в ній.
Ясно.
Безполезна штука.
Їдемо далі. Отже, що тут у нас?
Ти цей.
У нас є, коротше, сопа де поло кон паста. Це щось, напевно, приправа до якоїсь.
Приправа.
А що, іспанці їдять теж пасту? Коротше, це якась приправа.
Іспанці?
Да.
Я не знаю, в них корида.
Що там в них? Корида?
Да.
Що ти взагалі їв з іспанської кухні? Колись їв щось?
З іспанської кухні?
Так.
Ну, я думаю, тільки телятину в магазині.
<laughs> Так, це в нас якісь оці от ізотоніки, що ти казав.
<laughs>
От тут є вітамін С, типу.
А ну. Да-да-да, оце дуже.
Це...
Так, це в нас ці хімічні.
Розігрівайки.
Я думаю, да. Думаю, етиловий чи там якийсь спирт іде.
Попробуємо розігріти їх, розпалити.
Так, тут щось.
Крема. Це до кави, напевно. Це в нас соус. Це ми все повідкриваємо, щоб потім точно розуміти.
Да, це я не знаю, що це, але щось дуже цікаве.
Джем.
Так, це якесь.
Жваник? Що? Що непонятно? Це жваник.
А, ну все.
Це якщо ти.
А тут якісь дві таблетки, чи що?
Може, очищувач хімічний для, швидше всього, води.
Може бути.
Діклорсі 12. Або просто коли ти з'їв сухпай, щоб тобі не було зле, таблеточку собі закинув.
Да.
Так. Лантеяс кон чорізо. Не знаю, що таке.
Ну, консерва.
Ну, то це вже типу.
Так, сірники. До речі, непогані.
Сірнички.
Думаю, якась кілька, напевно.
Кілька?
Може бути.
Кілька чи шпроти?
Шпроти. Так, кілька шпроти.
Ставте на паузу і кажіть, що це, кілька чи шпроти.
Да.
Хто вгадає, тому ми потім відправимо <laughs> пусту банку.
Відправимо пусту банку.
А що?
Бо такого супайка більше я не знаю, чи я буду мати в руках хоч колись.
Ну, блін.
Ні, та ми вам щось відправимо.
А, о!
Ви там напишіть, а ми вам щось відправимо.
Бачиш, є оце.
От значить ми це...
Да, ми це підпалимо.
І серветочка.
Я думаю, ми ліс не спалимо. Так, і сама тема, що в нашій армії, що в любій галети. Ні, без ножа воно, напевно, я думаю, а ні, відкриється. О, ти що?
Як пахне?
Та не пахнуть ніяк, це ж галети. Галети взагалі не пахнуть. О, диви. Що, достаємо їх? О, ти що, печенька. Давай тако перевернемо, дивись. О!
Іспанське качество. <laughs>
<laughs> Так, і, до речі, знаєш, що тут немає? Що я замітив? В наших українських пише на кожному сухпаю калорійність.
Карта калорійності?
Да-да-да. Ну тут пише скільки грамовка, а скільки в загальній кількості калорійність сухпая,
Угу. Це може бути із-за того, що це є обід тільки.
все одно повинна.
Тобто може бути цілий пакет, типу такий самий, як у нас ЗСУшний, де є 3 раціони прийому їжі, і в ньому, можливо, цей листок присутній.
Да. Ну, може бути, але просто якщо навіть це обід, да, візьмемо, все одно людина має споживати, людина в середньому палить 1200 калорій в день. А для того, щоб ти себе нормально міг почувати, тобі треба споживати в половину більше. Тобто, якщо навіть на сніданок чи більше вечеря, ти маєш їсти там 2-2,5 тисячі калорій.
Я понял.
Да. Тому, да.
Тут мало би в тій упакуванні, така ж мало би бути теж.
<coughs> Да. Ну, може воно десь є.
Що я теж зауважив, що в ньому не було приборів жодного. Ні вилки, ні ложки, нічого.
Да.
Це також може бути в тому в загальному, в коробці, напевно. Або, можливо, вони видають їм, типа, окремо, крім того.
Може бути.
Ну, ми ж не знаємо це. Ну, але це мінус. Це мінус.
Да.
Що, давай почнемо. Ми завжди відкриваємо тут, типа, і не їмо холодні. Тобто не завжди в тебе є на позиціях змога розігріти, вірно? Вірно.
Я переважно холодне їм, тому.
Тому ми завжди тестуємо. Там в коментарях хтось мені писав, ну ж розігріти, що воно смачніше. Та ясен та й вареники <laughs> в ресторані теж смачніше з грибною підливкою їсти. Але ми тестуємо так, якби от в мене оця консерва тільки є, і все, більше нічого немає, я її пробую, і яка вона на смак. Будь ласка, відкривай.
Ну, в період нашої війни, так як зараз дуже багато тепловізійних різних причандалів є, що в нас, що зі сторони тому краще я з'їм холодне і довше протягну, чим я буду їсти гаряче і не дотягну. <laughs> Тому я краще наїмся. Тому що вмирати голодним ніхто не хоче. Що, відкриваємо?
Так, відкривай.
О. А, до речі, пахне непогано. Видно, що там. Чи отак відкриємо просто.
Я думаю, що це якась горохова тема. Тільки це не горох, а більше, знаєш, на що схоже? Типу, з культури горохових.
А, у нас є галети, ми будемо галетами макати.
Ну, звичайно, ми будемо галетами лупашити.
Блядь.
Чекай, треба. О, там ще м'ясо є, дивись. До речі. Ну, боби, да.
Боби і м'ясо.
О, да.
Так. Я вже загубив галет там. <laughs> Ще один. Пробуємо бобами просто.
До речі, непогано.
Угу. Я до м'ясо ти бачив.
Так оце, о.
Ось є.
Ну. <clears throat> Так давай не пакуй все в одну топку. <laughs>
Все, та все, перестала хавати, йдемо далі.
Почекай, дай доїм.
Тут трохи обертається, тако трохи бочком зі мною, туди, сюди.
Дай я трохи доїм.
Джемчик.
Я не особо люблю варення, тому я довіряю твоєму професіоналізму. Може, зразу язиком лупашить. Я поняв. <coughs> Де ніж?
Універсальний.
Універсальний. <laughs>
Це, коротше, як галеретка така.
Дати тобі галету?
Ні.
Я думаю, воно яблучне. Так, конпаста.
Далі у нас є вітамін С оцей. І в нас є вода.
Да.
Ми можемо його закалапуцькати. Однозначно треба попробувати.
До речі, да.
Ізотонік. А це що?
Тут має писати на... Тут компаста, може якесь до цього точно приправа. 1 грам.
А, все, дивись, це у нас вермішелька. Типу як мівінка наша, поняв?
Ого!
Водичка запарити, стаканчик собі такий.
Просто чисто, чисто сьорбнуте.
Супчик буде бомбезний. Там. Це можна потім, як буде водичка, може ми і запаримо. Але...
Крема якась.
Що це таке, блядь?
<laughs> Крема Дентал це...
Зубна паста чи що?
Да.
В натурі зубна паста.
<laughs> О, дай О, чекай.
Потім почистимо зуби. Фу, фу.
Подожди, тут вже треба попробувати, яка вона на смак.
Nice?
Nice.
Не nice. Це, напевно, ти треба її сполокувати, ні? Чи може
А зараз перевіримо.
Чи можна ковтнути? Ну, ковтни, якщо ти...
Та я вже тільки що ковтнув. <laughs>
Можете ще тепер передбачення на <laughs> наступний день, чи йому буде дуже добре після того всього, що він наївся.
Гаразд. У нас залишається. <laughs>
До речі, непогано.
Не бачу, чи ти сплюнув, якщо не погнав.
<laughs>
Що, як тут бадяжити? Тут не пише, який.
Дивись, тут 5 грам. 5 грам. Ну, давай засипемо.
Давай все засипемо.
Та давай сипемо. Хуже не буде, чим цю пасту тільки що, яку я пробував. А, до речі, паста освіжає. Даже нема присмаку в роті, а даже ти спльовує. <laughs> Так, перший пішов.
Так, давай поки цей. Я калапуцькою. Ти залиши. Розкажи людям якусь веселу або люту історію з твого. Ще не так до давнього минулого, коли ти був снайпером.
Да,
Будь ласка, щось цікаве.
рік пройшов. Щось люте розказати.
Я згадаю, що я був барменом, а ти згадаєш, що ти був снайпером.
Ой. <laughs> Ой. Ну, снайпером дуже весело працювати. Я думаю, хто буде снайпером, буде дивитися, буде казати, да, точно поц, ніде не стріляв, не воював. Ну, да. Але це нормально, тому що я теж, коли заходжу на YouTube і дивлюся там різних снайперів, я їх теж хейчу, обсираю, ну, бо це нормальна тема.
Угу.
<laughs> Що з такого лютого розказати? То, в принципі, взагалі робота снайпера люта тема. По-перше, тебе ніхто не пускає на позицію. Це вже заведено, ще я не знаю, з яких часів, бо всі думають, що приходить типу снайпер на позицію, і він зробить свою роботу, він потім піде.
Чому? І спалить позицію, типу?
Ну, типу, спалить позицію, і воно, ну, типу, їх будуть крити. І в мене були такі ситуації, коли мені давали, ну, наказ там піти допомагати парням на позиції, типу, підкріпити. І я приходжу там, а там вийшло так, що там в них тиждень пацани чилили, в них тупо стрілкатні нічого не було. От тупо, так як нас зараз тут, типу, чил. І, коротше, я приходжу до них, вони такі, ні, типу, ти тут стріляти не будеш, тут не можна, бо, типу, ми собі нормально сидимо. Кажу, да ладно, кажу, мене просто на підсилення до вас відправили.
Угу.
Я просто собі подивлюся те, що мені треба, свою задачу, типу, нічого не буду робити. Вони, ну, типу, окей. Я собі пішов, трошки відтягнувся, лежу в льошці, дивлюся, а там посадка десь, ну, метрів 400, напевно, до Ваньок.
Угу.
Можна їх назвати?
Та ти вже називав.
А, до <laughs> І, коротше, ситуація така, я дивлюся, а там, щоб ви розуміли, типа, ці дебі просто ходять без броніків, без касок, без нічого, з пакетами собі, там, типа, як будто з магазина.
<laughs>
Вообще, їх просто там тьма. Я приходжу, кажу тим, типам, ви що, типу, прикол тянете? Ну, типу, давайте їх, типу, запі***ти, типу, нормальна тема. Ну, рано чи пізно вони все одно підуть і будуть вас штурмувати. Вони, типу, ні, ніфіга, типу, ми зараз відсидимося, прийде друга зміна, і тоді ми будемо, типу, цей, ми собі откатимося, а вони хай розбираються. Думаю, ну окей, типу, раз ви такі <laughs> піс наші. Ну, ми з напарником довго не думаючи собі, вляглися і нап***ли їх там трохи нормально. І саме інтересно, що якраз нормально було, бо то, що вони там через пару днів все одно йшли штурмувати тих, ну, вже іншу зміну.
Угу.
Того, типу, шановні наші військовослужбовці, побратими, посестри, якщо ви бачите, що ви можете їм навалити, рано чи пізно, вони так само з автоматами, вони прийдуть і будуть робити те, що ви не зробите з ними. Тому вбийте їх. Так
Ну що, це звучало як тост.
Да, за це ми й вип'ємо.
Коктейль готовий.
<laughs>
Давай, за те, щоб їх ставало більше, більше краще.
Поменше. Да. Добрий русський, русський.
Точно, бля, заблокують.
Та не заблокують. Ну, до речі, наші ізотоніки українські вкусніші.
Да?
Да, набагато. Може, із-за того, що ми їх просто замало дали. Ну, в принципі, відчувається, типу, смак, але наші набагато краще.
Можливо, забагато, можливо, треба було на літр. Але тим не менше, ну таке, типу.
Ні, там, в принципі, мені кажеться, одної пачки має хватити на там 250 мл.
Ага.
Ми влупашили.
То півторалітрова пляшка. Ми виплачили 4.
Да. Ну, все одно.
Ну, типу, ми на грам трошки переборщили з водою, але, ну, типу, якщо...
Трошки, да, але то таке.
головне, щоб воно що, воно в кінцевому результаті, головне, щоб воно давало сили, енергії, мінералів там, і всього решту.
Дало результат. Да. Да.
Типу, яке воно на смак, це вже діло, в принципі, п'яте.
Тут аварія, тут якось ці шпроти потікли. У нас є салфетки.
У нас є одна салфетка.
О, дивися, не вгадала, що. Так, як тут. О, я думаю, тут буде видно. Бачите, які кусочки гарні. О. <laughs> Пахне.
Ну, будь ласка, їж.
Да, та переходимо до наступного. Типу, тільки тепер знову ми стикаємося з тим моментом, що у нас є універсальний ніж, він же ложка, він же вилка, він же й саперна лопатка, якщо треба.
<laughs> Якщо треба. Я бачу, як таким ножом чувак з-під такого колеса викопав ямку розміром в себе. <laughs> Ну, в момент обстрілу просто жорсткого було, типу, і ми не могли колесо поміняти.
Якщо хочеш. Бери.
Він таким ножом, ну таку нормальну яму вирив десь за хвилини дві. <laughs> Я не знаю.
Хочеш жити, будеш купати.
Угу.
Як?
Швидко замінили колесо і... Що скажеш?
Дуже смачно. От реально.
Шпроти, правда?
Да.
Новорічний настрій зразу такий, типа, <laughs> шпротовий, хочеться лимончика туди, якусь румку, фурк.
Шпрот. <laughs> Це нагадує, коли ти їдеш там на штурм, залазиш в БМ-ку, а там нема місця і не вистачає тільки олії.
<laughs> Ага.
А так як там завжди воняє <laughs> маслом і різноманітною фігньою, то це нагадує. До речі, дуже смачно.
Хорошо.
Мені зайшло.
Не. Так, виставляємо там на бік, потім ми без вас це доїмо.
Да. Да. А будете все гарно вести, може ми з вами поділимося даже. Залітає як вог в Ваньку. Просто.
Залітає, як тьоща під лід.
Не, я тещу свою люблю, а от Ваньку.
Так я ж тобі не кажу свою, може, хтось би хотів таке.
Ну. Ну да.
Як казав мій дід.
<laughs>
Ти пам'ятаєш, що він просрочений?
Да.
Що, жваник ми будемо ділити на двох?
Та я вже зуби почистив. <laughs> Давай це розпакуємо, глянемо, що це.
З таблеткою?
Ну да, мені дуже цікаво тут.
Розпаковую. Ну і треба підпалити, попробувати
Так, Дер Аква. Да, ти мав рацію, це.
очищувач води.
Да. Да, але мені здається, це його хватає на 17 мг. 30 хвилин чекати.
Яких 17 мг?
Тут 17 мг, одна таблетка. Да. <clears throat> Кидаєш воду і після півгодини можна тоді вживати.
Угу.
Але ми розпакуємо і подивимося її, яка вона просто дуже-дуже маленька. Ось вона таке маленьке-маленьке чудо. Я думаю, якщо нема води, а є якась калюжа збоку, то в принципі.
Що, йдемо калюжну беремо тобі?
То вже.
<laughs> Я жартую, братан, не треба вже такі жарти.
Та я можу і з калюжі пити. Я не стісняюсь. Відкриваємо таблеточку. Саме головне, знаєш що? Не підпалити машину. Давай будемо пробувати запалити цей.
Ну, це хоча б горить, тому що я там підпалював, русський був дуже довго, і воно ніяк.
Да, буде палати.
Що, така в нас вийшла трапеза, така в нас розмова. Хочете чи ні, ви додивились до того моменту, і все, і дякую вам за це. Нагадую, з вами був мій побратим Фізрук.
Підписуйтесь на Бородаті Мюслі. У нас завжди цікавий контент.
<laughs> Вже в нас.
Та я про твої мюслі говорю.
<laughs> Ще снайпер віджав канал.
<laughs>
<laughs> Подякувати тобі за зйомочку. Все.
Це я тобі. Дякую, бро.
Слава Україні!
Героям слава!